Порожній і безлюдний. У такому стані один з найпопулярніших запорізьких курортів Кирилівка перебуває вже четверте літо. Відтоді, як його окупували російські військові. Раніше ж тут було так.
Це постійне відчуття свободи і ось цієї якогось безтурботного майбутнього. Шум, гамір – це була база, це був стандарт і база. Там просто можна було так підгинати ноги, і тебе люди самі віднесуть до якогось пункту, там, де тобі треба, ти опустиш ноги і підеш то собі далі. Тобто, людей дуже багато було.
Офелія Варданян – підприємиця. 13 років вона керувала торгівельними точками зі смаколиками на косі Пересип та у центрі Кирилівки. З теплотою дівчина згадує, як щороку тут проживала маленьке життя.
Бо ми вже з березня місяця думками вже були там. Воно з роками вже це переростало в якийсь такий автомат, що якось без цього ніяк. Наша частина життя, яку ми обов'язково там повинні прожити. Їхали десь там в числах 20 травня. Нам треба було там за ці 10-12 днів все підфарбувати, все відремонтувати.
Запах і шум моря, голоси продавців кукурузи й креветок з пляжу. Так Офелія описує свої робочі дні у Кирилівці.
Для мене це кожен день ставало якимсь новим святом. Знаєте, не було такого, що ой, зараз знову почнеться. Там вмикали музику, хтось там танцює, хтось співає, хтось там просто собі вже вколо друзів зібралися і щось вже знайомляться, вже про щось домовляються.
Та пам'ятає дівчина і останній свій робочий сезон. Це було влітку 2021 року.
В мене там і по роботі залишилося дуже багато інвентарю, в мене там особисті речі залишилися. Тобто я навпаки думала, та чого мені його з собою вести, той одяг літній, як він в мене завжди тут. Можливо, якби ми знали, що більше цього не буде, можливо, б ми по-іншому прожили. Це в нас солодка вата, попкорн. Жовто-блакитні вати ми робили і досі, досі будемо робити, ми ще їх в Кирилівці ще й зробимо.
Багато років пропрацював у Кирилівці і Сергій Лавриненко. Директор одного з готелей і досі згадує, як щороку зустрічали своїх перших відпочивальників.
Весь персонал, самі перші гості, ми знімали, вони хлопали, там, как би, там вручали щось, да, то що ж виносили там якийсь там пиріг. З 1 травня от Кирилівка вже починалась. Для нас це було десь 25-26. Заїжджали.
Співробітники Сергія з Полтави, Харкова, Умані, відпочивальники з України, Італії, Швеції та Німеччини. На 104 дні, які тривав курортний сезон, Кирилівка ставала своєрідним центром всесвіту, яка притягувала та об'єднувала людей, згадує чоловік.
5, 6, 7, хтось сказав 10 років відпочивали у нас. 10 років, да? За цей час вони могли приїжджати вже з новими <laughs> дітьми. Знайомились люди з Києва, з Дніпра, Там Запоріжжя, там, да, тобто от сім'ї знайомилися. Ну що таке, люди відпочивають там неділю, дві, там місяць було, що відпочивали. Да? Тобто вони знайомились, потім вони спілкувалися між собою.
Та у 2022 році все це було буквально зруйноване, коли Кирилівку захопили російські військові.
15 серпня вже зайшли на базу військові. От, і з 1 вересня сказали, щоб наших там не було нікого. Є, що спалили там вони, ну вони ж, ну це ж люди, не люди, це ж не люди, орки.
За словами начальника Кирилівської селищної військової адміністрації Івана Малєєва, до початку повномасштабного вторгнення на курорті працювало близько 500 баз відпочинку та готелей. В сезон Кирилівка приймала близько 2 мільйонів відпочивальників.
Ми розуміємо, що повернемось. Наші гості говорять, ми будемо волонтерити, ми до вас приїдемо, будемо мити все. Я сказав, що ми будемо мити вулиці.
Анастасія Потапенко, Геннадій Корчененков, Андрій Варіонов, Суспільне, Новини Запоріжжя.